Доброго дня, на зв'язку Глухів City. Мене звати Золовкін Павло, і сьогодні ми детально поговоримо про російську пропаганду. Про неї написано і сказано вже дуже багато, начебто вже всі навчились відрізняти правду і російські вкиди, але дезінформації не стало менше. Це велика загроза для України, а тим паче для нашого прикордонного регіону. Російські пропагандисти не стоять на місці і з кожним днем знаходять все нові способи, щоб ввести нас в оману. На прикладі одного матеріалу ми покажемо вам, як працює ворожий вкид. Тим паче, що він про наш Глухів і росіяни використали кадри нашого видання. І так, 16 січня 2023 року на пропагандистському каналі НТВ виходить вечірнє шоу «Место встречи». Серед іншого, глядачам показують жахливі кадри вручення повісток в Україні. Нібито українці настільки не хочуть захищати батьківщину, що воєнкомам доводиться вручати повістки за допомогою хитрощів.
А чтобы ловить уклонистов, местные военкомы проявляют чудеса изобретательности. Раздают повестки вместе с Дедом Морозом, а то и вовсе бесцеремонно гонят на фронт под дулом автомата.
Дійсно, в кадрі і військові, і поліція, і аніматори, і вручають повістки. І все б нічого, але в оригінальному сюжеті розказується зовсім про інше. Про новорічне шоу, де аніматори вручають не повістки з вимогою з'явитись у військкомат, а листівки з привітаннями до Нового року та побажаннями відсвяткувати його в родинному колі. Звичайно, що глухівчани не сприйняли цей сюжет серйозно, адже точно знали, що саме відбувалося у їх місті. Тим паче, що й дивилися оригінальний сюжет, який так похабно перекрутили пропагандисти. А от люди з інших міст та регіонів, а тим паче російська аудиторія, легко могли прийняти цю брехню за чисту монету. Хоча цю інформацію було дуже просто перевірити, а оригінальний сюжет дуже легко знайти на Ютубі. Ось так жартівлива повістка виглядає крупним планом. До речі, напис на ній можна прочитати і на записі пропагандистів. Вочевидь, вони настільки не поважають свою аудиторію і не вірять, що у когось стане розуму піддати цю брехню сумніву, що вони навіть не замалювали текст. А от і слова глухівчан, які того вечора отримали жартівливі листівки.
Сподобалось? Всім сподобалось.
Здивувалась, звичайно, думаю, Дід Мороз, а тут військовий з автоматом. Зупинили, вручили повістку, щоб я з'явилася до 24 години 31 грудня. Дали ще цукерок, побажали щасливого нового року. Ну, все дуже гарно, цікаво, незвичайно.
Ну, дуже приємно, дуже класно. А дитина все реагує з позитивом.
Щось непомітно на їх обличчі смутку, а суцільна радість. До речі, медіаексперти говорять, що для росіян спекуляції на тему мобілізації в Україні – це звична справа. Дуже вже сильно вони хочуть переконати своїх співвітчизників у тому, що ми не хочемо захищати свою країну, хочуть деморалізувати і нас, українців, говорить редакторка проекту «StopFake» Олена Чуранова.
Варто розуміти, що тема мобілізації одна з дуже важливих для російської дезінформації. Вони активно використовують цю тему протягом Всієї війни, і, зокрема, під час повномасштабного вторгнення, намагаючись показати, що українці не хочуть йти воювати, а з одного боку, з іншого, що українська влада таким чином готова воювати до останнього українця і силою, примусом затягувати усіх до останнього у військо. І тут ми бачимо просто класичний приклад, коли береться сюжет, в якому йдеться абсолютно про інше, береться з нього декілька відео, декілька кадрів, і вони показуються в абсолютно іншому контексті, в тому, який потрібен російській пропаганді. Люди не будуть розбиратися, що було насправді на цьому відео. Вони бачать тільки, що ось є Дід Мороз, ось є повістка, і значить, те, що вони бачать, і те, що їм пояснили, це правда. Але, ну, ми можемо співставити справжній сюжет і побачити, що контекст, історія цього відео і Дід Мороза з повісткою абсолютно не та, як нам протранслювали. Тому треба бути дуже уважним, обережним. І, власне, це той приклад, який показує, що завжди треба шукати перше джерело.
Від себе додамо, що ми розібрали лише один з мільйона подібних провокацій, але він яскраво демонструє, що російські пропагандисти відверто брешуть. А чи будете довіряти ви людям, яких викрили у брехні, навіть якщо вони придумають щось більш переконливе? Візьміть собі за правило завжди перевіряти інформацію, навіть якщо її поширюють авторитетні українські медіа. На жаль, журналісти також люди, а люди, як відомо, помиляються.